Добрий день, любі хлопчики та дівчатка! Сьогодні поговоримо про дружбу зими з дітками. Сідайте зручненько, будьте уважні. Відгадайте загадку. Стало біло навкруги, я потрушую сніги, наганяю холоди, воду сковую в льоди. В дружбі з дітьми я всіма, здогадались я. Так, вірно, зима. Діти, а скажіть, за якими ознаками ви пізнали зиму? А зараз ми з вами виконаємо вправу «Додай слова». Допоможіть придумати слова про зиму. От випав сніг, яка обнова? Зима тоді така
чудова.
Мороз у лід, озера кута. Зима тоді, всі кажуть,
люта.
Вона буває і серйозна, холодна, вітряна й
морозна.
А як насуне хмара сива, зима по-своєму
красива.
Гілок під інеєм не видно, зима тоді, звичайно,
срібна.
Синичка змерзла і голодна, бо видалась зима
холодна.
А зараз розглянемо картинки ліплення сніговика. Скажіть, будь ласка, що роблять діти? Чи подобається їм це робити? А тепер давайте виконаємо завдання послідовність ліплення сніговика. Пронумеруйте послідовно картинки. Що ми робимо спочатку? Яка картинка? Так, вірно, перша, потім це буде картинка друга, потім третя і це четверта. Молодці! До нас завітав сніговик, якого зліпили діти. Він дива робити звик, наче справжній чарівник. А приніс він нам дарунок різних завдань, великий пакунок. Ви готові, діти? Відгадайте загадку. Є вони у дітвори, хвацько мчать мене з гори. І Єгорку, і Оксанку по доріжці котять. Що це? Так, вірно, санки.
А скажіть, на чому ще можна кататися з гори? Так, можна кататися на льодянці. Вірно, вірно, можна кататися на санках, на лижах можна спускатися з гори. І знов до нас завітала загадка. Відгадайте. Влітку стоять, взимку катають, на льоду візерунки залишають. Так, вірно, це ковзани. На ковзанах діти катаються на льоду. А скажіть, як ще розважаються діти взимку? Так, вони ліплять сніговика, ліплять сніжки. А зараз сніговик пропонує нам пограти мовленеву гру. Я люблю зиму, тому що в пакунку є картинки. За допомогою їх розкажіть сніговику, за що діти люблять зиму. Необхідно скласти речення з початком. Я люблю зиму, тому що...
Тому що можна кататися на санках.
Я люблю зиму, тому що...
Можна зліпити сніговика.
Я люблю зиму, тому що...
Можна кататись на лижах та на ковзанах.
Я люблю зиму, тому що...
Можна кататись на льодянці.
Я люблю зиму, тому що...
Можна кататись на снігоході. Можна грати в хокей.
Я люблю зиму, тому що...
Можна пограти в сніжки.
А зараз послухайте вірш Платона Воронька «Гра в сніжки». Від доріжки до доріжки полетіли влучні сніжки. І почався білий бій, закрутився у сувій. Закрутився, покотився. Під горою зупинився. Зверху сніг і знизу сніг, і ніхто впізнать не міг, де чиї стирчали ніжки.
Ой, весела гра у сніжки. Діти, вам сподобався вірш? Давайте спробуємо скласти розповідь «Зимові розваги». Пригадайте цікаві випадки, що трапилися з вами під час зимових розваг, та розкажіть про них. А зараз виконаємо мовленеву гру. Добери слова зі звуком «С». Сніговику сподобалися ваші розповіді. А на прощання він просить підібрати зимові слова з його улюбленим звуком «С». Наприклад, санки, сніг, серпантин, сніжинка. Діти, ви молодці! Ви правильно підібрали слова зі звуком «С». Дякую за увагу! До побачення! До наступної зустрічі!